Привіт! Подивись, які ми всі різні. Ти, він, вона і я. Ми унікальні. Хтось дівчинка, а хтось хлопчик. Хтось грає один, а хтось із другом в м'яч. Хтось тихий, а хтось шумний. Ми всі різні, ми всі унікальні. А світ в нас один на всіх. В нас багато спільного, але відрізняємося ми один від одного мовою, зростом, кольором шкіри, очей, волосся, характером, звичаями. Усі ми люди, ми різні і подібні між собою водночас. А зараз пропоную тобі послухати віршик. Міжнародний поїзд. Сядьмо тепер в міжнародний вагон і через гори гайда за кордон. Там за кордоном на першій же станції зразу відчуємо, що ми вже у Франції. Там по-французьки говорять усі, замість спасибі кажуть мерсі. Потім поїдемо у інші країни, різних хлоп'ят і дівчат там зустрінемо, що розмовляють по-шведськи, по-грецьки і по-німецьки, і по-турецьки. Мені скажуть «здравствуй», а я «до побачення». Але це не має великого значення. Із іноземними тими дітьми, великими друзями станемо ми. Ти бачиш, ми всі однакові і різні водночас, але в нас усіх є спільне бажання. Ми всі прагнемо добра і миру. Якщо ти уважно слухав, то запам'ятав, яку назву мав вагон, в якому ми їхали. Куди ми їхали? Яка країна нас зустріла першою? Бувай!